Всім привіт! Зараз на відео ви бачите мене. Я займаюся гітарою вже понад 10 років і є, власне, викладачем і діючим музикантом. Саме зараз на цьому фрагменті я вигадую нову партію для пісні. А це імпровізація. Насправді, мабуть, один з моїх профілів — це, власне, імпровізація. Я не дуже люблю вигадувати довгі партії, сидіти ночами і думати, які б там ноти могли бути. Мені більше подобається сам процес, коли воно не скаже, що це є натхнення, але це радше розуміння, що потрібно зіграти в який момент. Хоча я збрешу, якщо скажу, що ніколи не проводив ніч, намагаючись зрозуміти, в якій тональності що грати і для чого. А це концерт. Старий, десь роки 2 чи 3 йому, мені дуже подобається відео і якість запису з нього. Стара музика, раніше писав, власне, це. І якщо цікаво, я можу пояснити, як, яким чином і чому воно зіграно. І головне, для чого. Знову імпровізація, на цей раз трошки інша. Вона у блюзовій гамі. Там багато конфліктів всередині, безліч секунд, безліч септім. Якщо я правильно пам'ятаю, навіть тритон є. Через це воно настільки дивно для нас звучить. Це кавер на японський гурт. Тому, якщо цікаво, кавером ми так само можемо займатися. Авторське соло. Потрібно було допомогти одній людині написати соло для метал-пісні. Наробок вже був, але потрібно було його зробити більш мелодійним, цікавим, щоб він більше підходив під настрій самої пісні. Знову імпровізація. Все чесно, без попередніх записів, записано на камеру. Взагалі не люблю грати в комп'ютер, це дуже довго настроювати і знімати звук, а простіше на камеру. Концерт один з нещодавних. Музика доволі проста, але динамічна, мені подобається. Зіграти її насправді не важко, абсолютно. Тож, якщо тобі цікаво це все розібрати і спробувати зрозуміти, то запрошую до уроків, можемо спробувати. А на цьому дякую за увагу і сподіваюсь, побачимось на уроці.